Конкуренти дихають в спину Ані Лорак. В інтернеті з'явився співак, який стрімко набуває шаленої популярності. Чому Лоліта рідко бачить своїх близьких та хто виховує її донечку? У день народження співачки сніданок з'єднав зіркову родину.
Мамулечка, я тебя очень сильно люблю. Э, и, э, с днем рождения.
Заримувати погоду може лише вона, ведуча Тетяна Коваленко. Але мало хто знає, які вірші вона пише наодинці. Проте сніданку вона розкаже усе.
Я на тобі звелася, наче кішка. Отак засну, не тяжко ж? Тоді гладь. Твій голий торс віднині замість ліжка, хай стукають сусіди, що за.
Що Олександр Пономарьов вважає великим гріхом та кого, за словами співака, втрачає Україна, дізнайся лише у сніданку з один плюс один. Вони мріяли писати класичну поп-музику, але стали культовим рок-гуртом. Вони поєднали п'яту симфонію Бетховена та рок-н-рол. Зустрічайте в студії сніданку легендарних Electric Light Orchestra.